Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати свій словник і поведемо розмову про слово «бровар». Що воно означає? Про це ми запитали у киян і гостей столиці. Отже, хто такий бровар?
Пивовар.
Бровар? Мне кажется, это тот, кто варит пиво.
Не, ну это не знаю. Такого, такого я даже не могу представить.
Той, хто робить пиво.
Слово «бровар» застаріле. Воно відоме в Україні з сімнадцятого століття. Але зараз його активно стали вживати передусім з рекламною метою хмільного пінистого напою. Тож бровар – це пивоварний завод, а також цим словом у давнину називали робітника пивоварного заводу. Тобто можна сказати, що бровар – це пивовар. До речі, таким чином стає прозорою і назва міста Бровари, що під Києвом. Але згідно з літературною нормою, місто мало б називатися Броварі, а не Бровари, як перукарі. Але вже так історично склалося, що помилкову форму узаконили, тож сьогодні офіційна назва цього міста – Бровари. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.